Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 травня 2015 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про перенесення мощів святого Миколая Чудотворця з Мир до міста Барі. В XI столітті Грецька імперія переживала важкий час. Турки спустошували її володіння у Малій Азії, розоряли міста і села, вбивали їх жителів і супроводжували свої розбійні напади зневагою святих храмів, мощів, ікон та книг. Мусульмани робили замах знищити мощі святителя Миколая, глибоко шанованого всім християнським світом. Осквернення святинь обурювало не тільки східних, але і західних християн. Особливо побоювалися за мощі святителя Миколая християни в Італії, серед яких було багато греків. Жителі міста Бар, розташованого на березі Адріатичного моря, вирішили врятувати мощі святителя Миколая. 8 травня кораблі повернулися до Бар, і радісна звістка швидко облетіла все місто. Наступного дня, 9 травня, мощі святителя Миколая урочисто принесли до церкви святого Стефана, яка розташована недалеко від моря. Через рік була побудована церква на честь святителя Миколая і освячена папою Урбаном II. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує також святого пророка Ісаю. Святий Ісая походив з Єрусалима і був пророком Старого Завіту. Він проповідував Господнє Слово майже 40 років у 8 столітті перед Христом. Про покликання на Божого пророка Ісая уповів у своїй пророчій книзі. За проповідування Божих наказів він багато терпів. Існує передання, що під час облоги Єрусалима асирійцями Ісая молитвою добув з гори Сіон джерело, яке він назвав Силоам, тобто послане від Бога. За наказом юдейського царя Манасії, який поклонявся поганським божкам, Ісаю поклали в дуплаву колоду та перерізали пилою вздовж тіла. Загинув пророк мученицькою смертю 696 року. За цінні пророцтва про Ісуса Христа і Пресвяту Богородицю Ісаю називають євангелистом Старого Завіту. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 14 глави, з 1 по 11 стишок, де є такі слова.
Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте його і бачили». А Филип йому: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе. Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які я проказую, слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені, а коли ні, то з-за самих діл вірте».
Напевно, вже немає на землі такої людини, яка б піддавала сумніву, що Ісус Христос жив колись на землі. В християнському середовищі віра в Ісуса Христа – це аксіома. Але, на жаль, не всі ті, які називають себе християнами, цю аксіому віри однаково трактують, або ж точніше відходять від трактування, яке подає саме Євангеліє. Особливою трудністю для багатьох стає природа Христа, який поєднав у собі і божественність, і людськість сповна. Божий задум щодо нашого спасіння міг бути зовсім інакший, адже Богові під силу все. Але саме такий спосіб свідчить про особливу Божу любов до нас із вами, коли всемогутній Бог принижується до рівня людини, щоб цю людину підняти до себе. Останні два десятиліття ми з вами неодноразово чуємо про те, що верхи суспільства, мається на увазі все те, що ми називаємо владою, не бачать і не хочуть чути простих людей. Ми майже вже зневірилися в цій можливості. Але Господь, як бачимо, діє навпаки. Саме Він приходить до нас через свого Сина, щоб нас якнайкраще чути, про що знаходимо доказ у Святому Письмі, де Христос каже наступне: «Де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них».
Коли здається, що весь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Генрі Форд.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.